На Прикарпатті визначили кращих педагогів. Нагороди отримали переможці конкурсу «Вчитель року дві тисячі одинадцять». Це загальнодержавне так зване змагання між вчителями, спрямоване на підтримку творчої праці педагогічних працівників та підвищення їхньої майстерності. До речі, кращі з кращих прикарпатців матимуть можливість продемонструвати свої вчительські здібності на всеукраїнському рівні. Загалом, розповідають організатори, у цьогорічному конкурсі взяло участь найбільша кількість учасників – майже дев'яносто педагогів. Вони мали можливість позмагатися у п'яти номінаціях. Найкращих визначали за виконання письмових робіт з фаху і методики викладання відповідних навчальних дисциплін, презентацію педагогічного досвіду з використанням мультимедійних засобів та за проведеними уроками в школах Івано-Франківська і Тисменицького району.
І це стимулює їх для пошуку, для обміну. Я думаю, що це цікавий для них конкурс. Насамперед, кожна людина, кажуть психологи, має себе бачити на фоні інших. Це називається рефлексія, щоб не думати, що вона найкраща або погана. І це дає їм можливість тут себе побачити на фоні інших.
Окрім того, згідно розпорядження голови обласної державної адміністрації Михайла Вишиванюка, ці люди будуть абсолютно нормально відзначені. Перші місця отримають в подарунок ноутбуки. Ті, що війшли в п'ятірку кращих, отримають премії. І, звичайно, отримають цінні подарунки всі вісімдесят шість вчителів, які приймали участь у цьому конкурсі. Так що це надзвичайно гарна, прекрасна подія, на якій ми сьогодні є присутні.